А ти для чого це робиш?
Складаю замовлення. Це гейхери, касетна розсада. Мене попросили 10 різних. Після 10, хто бере, то я кладу одну в подарунок. Ось, наприклад, я покажу. Чекаю до вівторка, сьогодні що неділя, тут 22 штучки, 21 оплата, чекаю, 22 в подарунок. Це такі гейхери. Їх садити потрібно в тіні, в полутіні. Вони прекрасно розростаються, де вже повністю сформований кущ. Коренева система добре розвинута. Садимо їх у ґрунт. Ось давай покажемо, як посадила у ґрунт учора. Ось такі от вони отам воно висять, живуть. Не робиться ближче в тіктокі. Така красота завтра поїде. А ще дивися, ось жимолость яка. Дивись. Це жимолость шапочна, це декоративна рослина, диви, який корінь тут.
А як ти будеш його відправляти?
А сюди надіну пакет, зволожу, ну, серветку ще покладу, і сюди дивися ще корінь. Представляєш? Вона дуже гарно приростає. Можна оце все, якщо хочеш так зробити більше собі корінчиків, положити отаку в землю, пригорнути, воно поприростає. А це катанахте анабе. Катанахте анабе, така вона біленька квіточка, її можна в сухоцвіти використовувати, вона таким великим кущем буде рости. Така красотулечка. А це стрептокарпуси. Хто бажає замовити, всього лиш по 250 гривень. Один саджанець, пишіть в особисті повідомлення.